Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачною стравою української кухні – українськими палюшками. Вони схожі на галушки, але готуються трішки по-іншому. Також на італійські ньокі, але це наші українські палюшки, а називаються вони так, тому що дуже нагадують пальчики. Інгредієнти всі прості, все знайдеться у вас вдома для приготування цієї смачної страви, і ви точно будете готувати це не один раз. Для початку я беру невелику цибулину та 100 грам сала. Можна копченого, можна солоного, можна звичайного сала, можна підчеревини, що є вдома. Цибульку нарізаю на невеличкі кубики. Далі наріжу невеличкими шматочками сало, можна кубиками, можна невеличкими смужками, кому як зручніше. Якщо шкуринка тугенька, то, звичайно, зріжте її. Далі розігріваю петельню та на невеликій кількості олії обсмажую сало. Обсмажую його буквально одну хвилинку і додаю до нього цибулю. Все засмажую до золотавості, не пересмажуйте, щоб був гарний золотавий колір. Звичайно, якщо хочете зробити пісні палюшки, то можете обсмажити лише цибульку. Далі в каструлю я вкладаю 1 кг сирої картоплі, заливаю її холодною водою і ставлю на плиту варитись. Коли картопля звариться, зливаю з неї воду, пересипаю її в глибоку миску та гарненько перетираю товкачиком або виделкою до стану пюре. Залишаю її, щоб вона повністю охолонула, і після, коли вона вже охолоне, знову перетираю її товкачиком, щоб пюре було однорідне. Далі до цього пюре я додаю 2 яйця, яйця в мене середнього розміру, та додаю 1 чайну ложку солі і спеції за бажанням. В мене це гіркий перчик та сушений часник. Звичайно, можна додати будь-які улюблені для вас спеції або сушені трави, все, що полюбляєте. Все гарненько перемішую, і тепер нам необхідно сюди додати борошно. Борошна у кожного може піти різна кількість, тому що пюре може бути як вологе, так і сухе. В мене пюре сухе, я витратила на заміс 350 грамів борошна, ви можете витратити менше або більше, тому, звичайно, орієнтуйтесь по тісту. Ви маєте в результаті отримати м'яке, не забите борошном тісто, але щоб воно і не прилипало до рук. Гарненько вимішуємо його до однорідності і обов'язково додавайте борошно просіяне. Тісто я вимішую в мисці, а потім вже, коли воно гарно виміситься, я його перекладу на поверхню і продовжу вимішувати вже на столі.
Обов'язково, якщо тісто прилипає, то стіл підсипаємо борошном, щоб нічого не прилипало і гарно вимісилось тісто. Також палюшки можна готувати із вчорашнього пюре. Єдине, що не підійде пюре, яке взбите блендером, тому що воно буде дуже клейке. Ось таке м'якеньке та однорідне тісто в мене вийшло. Присипаємо поверхню борошном і зразу починаємо ліпити наші палюшки. Тісто я розділяю на дві частинки, одну частинку прибираю, а другу ділю на 4 рівних частини. З кожної частини тіста я скручую ось таку ковбаску товщиною приблизно 2 см і нарізаю її на невеличкі шматочки шириною 1,5-2 см. І далі я беру кожен шматочок і ось так скатую між пальцями в долоні. І виходять ось такі пальчики. Це і є наші палюшки. І називаються вони так, тому що нагадують форму пальчиків. Можуть бути тонші, можуть бути товщі, дивлячись, у кого які пальчики і кому які подобаються. Ось такі палюшки в мене вийшли. Я їх ще трішки підкачаю на столі, щоб вони були більш рівненькі. Цим часом в мене вже закипає підсолена вода. В киплячу підсолену воду я відправляю палюшки та варю їх порціями. Тільки палюшки всплили, проварюємо їх одну хвилинку, не довше, бо вони переваряться і будуть розповзатись. Витягаємо їх з води і зразу гарячими заправляємо нашою засмажкою. Звичайно, можна додати і сметану, можна зробити грибну підливку, все як вам подобається. Але традиційні українські палюшки подаються з засмажкою, з салом і також можна прикрасити їх зеленню. Обов'язково приготуйте і смачного вам!